Привіт! Якщо ти дивишся цей туторіал, то отже шукаєш простий і безкоштовний спосіб записувати відео з екрану свого комп'ютера. На щастя, програм для цього є багато, тож якщо ти професійний блогер чи блогерка, то вочевидь варто звернути увагу на O B S Studio. Але якщо тобі просто треба записати скрінкаст без зайвих заморочок, тоді Free Cam буде хорошою альтернативою. Завантажити програму можна з офіційного сайту. Якщо не хочеш гуглити, то бери посилання з опису до цього відео. Файл інсталятора реально невеликий, плюс-мінус двадцять мегабайт. Процес встановлення максимально простий. Далі, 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 все приймаємо і готово. Маємо два варіанти: створити новий запис або переглянути раніше записані. Обираємо Створити новий запис. Пунктирна рамка позначає ту частину екрана, яку буде записано. Її можна переміщувати і масштабувати. На палітрі внизу можемо також вводити точні розміри. Зазвичай я обираю стандарт Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. У налаштуваннях ми можемо переглянути і за потреби змінити гарячі клавіші. За замовчуванням еф дев'ять ставить запис на паузу, Escape для завершення записування і еф десять, якщо щось пішло не так і треба відмінити збереження. Важливою є опція вибору мікрофона, якщо таких декілька, і налаштування його чутливості. Тут кожен регулює під себе. Для початку записування тиснемо круглу червону кнопку і маємо трисекундну паузу, щоб відкрити те зображення, яке ми хочемо заскрінити. Наприклад, сайт мого університету. Угу. Зробили демонстрацію і натискаємо Escape. Усе, запис готовий і залишається його кудись зберегти. Не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку, це нам дуже допоможе робити нові туторіали. Окреме дякую за твій відгук у коментарях.